Вони – найцінніший скарб для їхніх батьків. Заради них вони готові віддати все, все, що є в них, аби вони були щасливі та здорові. У Новобаварському районі до Дня захисту дітей за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова влаштували свято для малюків. Захід зібрав велику кількість дітей, для яких провели різноманітні конкурси та майстер-класи.
Діти – це найцінніший скарб, який тільки може бути в житті кожної людини, кожної мами, кожного батька. Хочу побажати всім дітям, всім людям миру, перемоги і щасливого дитинства.
А вже ж миру для всіх діточок. І щоб у всіх дітей було мирне, мирне майбутнє, всі діти були здорові, мали змогу гуляти спокійно по вулицях. Мої діти – це моє життя, це моє головне, що в мене є.
В першу чергу хочеться подякувати за таку організацію свята в такий нелегкий для України час. Хочеться миру швидше для нашої країни, здоров'я діткам, всім нам. І все буде Україна. Любий мій синочку, я тебе люблю дуже-дуже сильно. Ти моє все, мій всесвіт, моє сонце.
Вітали малюків зі святом і у Холодногірському районі. Для дітей працювали інтерактивні локації. Всього заради посмішок та гарного настрою було вдосталь.
Харків під час війни – це не тільки те місто, яке, в яке хочеться повернутися, від нього не хочеться тікати, тут хочеться залишатись, не дивлячись на тривоги, на взриви. Просто дякуємо за те, що дає таку можливість жити, насолоджуватися дитинством, життям, за все. Кірюша і Данічка, у вас сьогодні таке свято, День захисту дітей. І я хочу вам побажати, щоб ви росли здоровими, щасливими, справжніми патріотами, козаками, такі як татусь наш, який служить в Зе Се У, да? І пишалися нашим містом Харковом.
Люблю вас і Харків. <laughs>
Дуже гарне свято і для батьків, і для дітей, і для бабусів, і для дідусів. Я обожнюю свого онука. Наша мама зараз знаходиться в З С У. Вона з перших тижнів війни пішла добровольцем. Медик. Дуже гарно, коли дитина відволікається. Це свято, навіть тяжкі часи, але свято повинно завжди бути. Дуже вдячна нашій адміністрації, що вони влаштували таке свято для нас. Дуже-дуже тебе кохаю. Ти сама любима моя дитина на цій землі. Мій онук.
Хочу пожелать всем детям, чтобы они всегда улыбались, были жизнерадостны, любили своих родителей, любили своих родственников, любили свой город Харьков. Дотя, я тебя очень сильно люблю, ты у меня самая лучшая.
Перш за все, ми хочемо, щоб наші діти були найщасливішими дітьми. Ми хочемо, щоб вони жили у мирному українському місті, нашому улюбленому місті, містому Харкові. Тому всі дорослі ми будемо робити все залежно від нас, щоб наші діти ходили в школу, займалися, получали знання, щоб вони були щасливими і щоб вони посміхалися. Тому всіх зі святом, пусть вони будуть здорові і пусть буде мир на землі і мир у нашому рідному місті Харкові. Дякую всім за свято!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.